Сьогодні у рамках шостого туру чемпіонату другої ліги Рівненського району починають ним володіти. Проте швидко його втрачають і завдають удари гравці Гощі. Момент, гол. І фіксує фол арбітр. Не зараховує. Дальня передача, восьмий номер головою грає. Там на м'ячі один номер він пробиває, проте повз положень ворота. Адже програють вони боротьбу, і ось ще більш небезпечний момент. Поперечка йдуть на третьому місці, у них є 9 залікових пунктів. 3 перемоги останніх матчів, один номер. Навісна передача, там дуже близько. Ось і можливість для контратаки. Для гощанців вони зараз в більшості на швидкості, є в них можливість забити. Проте удар і повз ворот арбітр.
Фол близько біля штанги.
І проводить м'яч. 10-й номер рівнян віддає хорошу розірвну передачу і фіксує офсайд рефері. Проте передачу верхом дальню.
Та не забиває.
Гравці в червоній формі володіють м'ячем. Шукають вони можливість як пробити і завдає удару 10-й номер.
Гоща.
17 номер з м'ячем. Той віддає дальню передачу на 14 номера. Він приймає, віддає п'ятою на 8 номера. І той в штрафній пробиває, і воротар на висоті сьогодні у гравців Рівне Сіті. 7 номер дає скидку на 17-го. Той пробиває, проте доволі слабо. 14 номер з м'ячем. Віддає їм штрафну, проте не приходить там передача. І головою скидає захисник ФК Рівне Сіті своєму воротарю. 35 хвилин матчу вже позаду, і за останні 10 хвилин може спробувати забити гравці що Рівне, що Рівного, що вони ще досі не пропустили. На лівому фланзі гравці Гощі, там хороший прохід. Є Постріли гощанців. І ось хороший удар. В ствір воріт. Хороший. Під правою ногою у гравця ФК Гощі. Там арбітр. І зараз м'яч у володіннях ФК Рівне-Сіті, точніше гравців цього клубу. Восьме перехоплення дуже небезпечне і чуть не наплужили. Дає свисток арбітр і м'яч. Є він. І удар повз проходить для гравців в червоній формі. Намагається рівняни відвести гру від цих воріт. 18 номер завдає удару і голкіпер. І 18 номер з м'ячем. Навісна передача до штрафної зони. Там гол! Все-таки забивають. Гощанці відкривають рахунок сьогоднішнього матчу. Відзначається восьмий номер. Воротарю, мабуть, наступили на ногу. Показує він, що присутній деякий дискомфорт. І піднімається він все-таки, продовжить гру більш за все. Пробити звідти, але вирішив не втрачати м'яч. 3 з м'ячем. Віддає він лівою передачу і там удар головою. Виглядав перспективно. Дальня передача. Там на м'ячі перший захисник колективу з Рівного і гарно проникна передача на сьомого номера. Той просувається по флангу. В штрафній передачі і гравці ФК Гощі. Один з м'ячем. Той робить не передачі. І 14 номер пробиває. Голкіпер перший на м'ячі. Особливо з тим, як тяжко даються моменти його команді. Сьомий номер головою грає. Через себе йде один номер на 14-го. І 14 номер віддає в розріз, добре штрафну. І там пенальті, пенальті призначає арбітр. Доволі спорний момент. На розсуд арбітра. Певний конфлікт є між гравцями. Червону картку тримає в руці. Ні, жовту. Другу жовту він дає гравцю Рівне Сіті і покидає поле.
Собаку з поля. І зараз сьомий номер біля м'яча. Гол! Забиває сьомий номер. 2-0 рахунок. Рівне Сіті в меншості і можна сказати, що втратили вони всі шанси, хоча грати ще майже півгодини. Шансів у них практично немає. Що не можете нічого показати в рівних складах. Коли доля, можна сказати, дарує, той на 18-го, 18 пробиває і немає голу. Великими силами залишаються в захисті гравці Рівне Сіті. Восьмий номер з м'ячем. І завдає він удару. Хороший удар, мабуть, так. Гоща взагалі комфорт себе відчуває. А пресинг це якраз таки приносить дискомфорт. Так, 14 номер входить в штрафну. Скидка на сьомого, він там один і не ясно, навіщо він там грав під себе. Пробивати відверто кажучи, потрібно. Зараз номер відкриває друге життя цій атаці. Навісна передача і голкіпер бере м'яч до своїх рук. В одиночку приймає м'яч. І один суперник з м'ячем. Відбирають у нього його. Продовжується гра. Сьомий номер з м'ячем. Віддає передачу на 11-го. Той пробиває і головою відбиває. Пробиває 14 номер. Те ще один аут буде. Швидко вони його розігрують і м'ячем пробиває. Гол! 3-0! Рикошет зіграв свою роль, звісно. 3-0. І, я думаю, з певністю можна казати, що здобуває перемогу сьогодні Гоща.
Не вдається. Гол забивають. Гол престижу. Гравці Рівне-Сіті 3-1. Рахунок стає.
По малому катни біля себе. Десятьох забили, йо-майо.
Дальня передача на сьомого номера. Він сьогодні дуже яскраво себе проявляє. Чимало з'являється сам. Пробиває, віддає. І ось зараз пробиває він гравця суперника. Третій номер. Де штрафнує сьомий номер. Закінчується матч трьома свистками.